Всім привіт! Це лот LED лампів від Livarno Home. В лоті будуть різного виду лампи, різних розмірів. Будуть такі вуличні світильники в фіолетовому та в молочних кольорах. Тут по 6 кульок. Будуть набори лампочок по 2 штучки. В такому будуть в прозрачному кольорі. Таких буде 5 наборів. Будуть вуличні світильники такі, їх 3, а також такого плану є, їх 2 буде. Такий один набір з 3 штук. Буде одна настільна лампа і багато лампочок по одній штуці різних кольорів та різних розмірів, різної форми. В такому будуть виді, такі маленькі. Всього в лоті 39 одиниць. Собівартість однієї 76 гривень, а вартість даного лоту 2970 гривень. І цей лот можна замовити на сайті або у наших менеджерів. А якщо вас цікавить більше оптових товарів, надсилайте менеджерові на Viber+. Всім дякую, заробляємо разом!